Радий всіх вітати! З вами лікар Василь Чайка, і сьогодні ми поговоримо про проблеми щитовидної залози. Які приховані симптоми говорять про те, що є серйозне порушення роботи щитовидної залози? Чому взагалі це виникає ситуація і що потрібно робити? Дивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь про істинні причини порушення роботи щитовидної залози та й найефективніші способи їх усунення. І так, щитовидна залоза – це орган, який у нас знаходиться ось тут, да, фактично на шиї. Має праву, ліву долю і перешийок. Чому щитовидна залоза така важлива для нас? Цей малесенький орган керує всіма обмінними процесами в нашому організмі, але точніше сказати, швидкістю обмінних процесів. Тому, наприклад, якщо нам треба збільшити швидкість, швидше думати, швидше пересуватися, щитовидна залоза виділяє більше гормону, такого як тироксин, і наші реакції прискорюються. Якщо ж нам потрібно сповільнюватись, кількість тироксину зменшиться і всі обмінні процеси у нашому організмі сповільнюються. Знижається артеріальний тиск, ми стаємо в'ялими, сонливими, повільно пересуваємося. Багато лікарів розповідають про приховані ознаки захворювань щитовидної залози. Наприклад, це підвищення ламкість волосся або нігтів, або, наприклад, підвищений холестерин, або, наприклад, зниження лібідо, або, наприклад, зміни артеріального тиску, поноси чи, наприклад, закрепи. Тобто весь час говориться якийсь симптом, і людина, а, піду перевірю щитовидку, перевіряє, а там виникають зміни гормонів. І людина думає, а, лікар був правий, це ж яка була секретна інформація. На жаль, ця інформація не є секретною. Чому? Тому що лікарі дуже часто помиляються. І давайте з вами розберемо, які помилки дійсно допускають лікарі, щоб потім ви також не попали у цю пастку. І так, розпочнемо перше. Коли щитовидна залоза посилює свою функцію, посилення значить що? Збільшується кількість її гормонів, таких як Т три, Т чотири і Т Т Г. Якщо кількість гормонів збільшується, то, звичайно, швидкість обмінних процесів у нашому організму також що посилюється. Які будуть прояви цього? Або це називається ще гіпертиреозом. Це збільшення частоти серцевих скорочень, збільшення частоти дихання, у нас підсилюється метаболізм, ми починаємо втрачати вагу, ми починаємо худіти, ми збуджені, ми знервовані, ми весь час кудись біжимо, ми спішимо, у нас виникають поноси, не закреп, а саме поноси. Тобто у нас збільшується робота нашого тіла, кожна клітина починає швидше і швидше і швидше працювати. Коли щитовидка знижує свою функцію, або це називається гіпотиреозом, все буде кардинально навпаки. Ми починаємо сповільнюватись, у нас знижається артеріальний тиск, ми постійно хочемо спати, ми починаємо повільно говорити, у нас виникає швидка втомлюваність.
Ми постійно набираємо вагу і нічого з тим не можемо зробити. У нас виникають закрепи, ми починаємо забувати. Тобто я спеціально вам зараз це показую, оце ці є прояви істинні, тобто знижується все, що пов'язано із метаболізмом. І, звичайно, кожен орган, який знизить свій метаболізм, він буде мати прояви. Тому невірно казати про скриті симптоми захворювань щитовидної залози. Це є трюк, це є помилка, на якій ви ловитесь. Ви повинні чітко розуміти, якщо параметри збільшилися, то функція щитовидки збільшилась. Якщо параметри понизилися на обмінних процесів любих, то функція щитовидки також знизилась. Но є ще третій момент, коли кажуть, коли гормони нормальні, але виникають інші проблеми, наприклад, ком в горлі або високі антитіла, і ставлять діагноз аутоімунний тиреоїдит. А що ж це за звір такий? Як же ж це так? Гормони щитовидки нормальні, а в мене такі проблеми. З чим це пов'язано? Або це ще називають запалення щитовидної залози. І так, давайте зараз поговоримо про причини зміни роботи щитовидної залози. Якщо, я думаю, що ви про це вже чули, якщо в нас не вистачає в раціоні селену та йоду, то в нас щитовидка понижує свою функцію, тому що для синтезу саме гормонів щитовидної залози дуже необхідний йод, а для його засвоєння необхідний селен. І ось ви постійно це чуєте, але я хочу вас, напевне, розчарувати. Тому що в наших сучасних умовах отримати дефіцит селену або дефіцит йоду неможливо. Ми щоденно вживаємо продукти, у яких достатньо як селену, так і йоду. І про це ми трошки поговоримо з вами далі. І звичайно, що посилити свою функцію щитовидка, щоб виник, наприклад, гіпертиреоз, бо ви багато з'їли йоду чи багато з'їли селену, цього неможливо. Ви не можете з'їсти там селену в мільйон раз більше. Від цього щитовидка посилить свою функцію. Бо, що важливо, не щитовидка вирішує посилювати чи послаблювати свою функцію, а вирішує саме мозок. І ось в чому тут є унікальність. У тому, що в мозку є центри управління щитовидною залозою. І якщо цей центр активується, це призводить до того, що щитовидка або посилить свою функцію і буде все, про що ми говорили вище, або послабить свою функцію і буде той же самий гіпотиреоз. Що ж має виникнути у житті людини для того, щоб функція щитовидної залози посилилась? І тут я хотів би, щоб ви провели навіть простий експеримент. Спочатку ви маєте визначити, правша ви чи лівша. Це робиться дуже просто. Уявіть, що ви берете маленьку дитинку на ручки, і от якщо у вас голова дитинки знаходиться на лівій руці, ви правша. Якщо у вас головка дитини знаходиться на правій руці, ви лівша. Навіщо це необхідно?
Це нам необхідно, щоб визначити, яка півкуля у нас домінує. І тому, якщо ми правша, якщо ми являємося правшою і хочемо щось дуже швидко отримати, наприклад, дуже гарну оцінку в школі, тому що батьки кажуть, що треба гарно вчитися, дуже швидко поступити в університет, тому що часу осталося мало, треба швидко вийти заміж за цього хлопця, тому що мені вже сімнадцять, а я ще не заміжня, уже всі мої подружки мають по двоє дітей, мені треба здобути кар'єру. А тут я залишилася одна, я розвелася з чоловіком, а у мене осталося троє дітей, він, падлюка, пішов до іншої. Тобто я спішу жити. Ось коли я спішу і хочу піймати це реальне або віртуальне життя, зарплату, фінанси, удачу, немає значення що. Для того, щоб я прискорилась, тому що я не встигаю, все воно від мене тікає, я повинна бігти чи повинен бігти швидше, чим їде поїзд, то у нас буде збільшуватися права доля щитовидної залози. Яким чином мозок дасть команду і почне збільшуватися кількість клітин. Чому буде збільшуватися кількість клітин? Тому що треба більше виділяти гормонів щитовидної залози. А яким чином? Більше селену і йоду? Ні. Треба, щоб було більше клітин, більше станцій, які це продукують. І звичайно, що в цей період часу, коли у вас клітин стає більше, у вас буде більша потреба в селені і в йоді, тому що треба більше синтезувати гормонів. Що тут ще буде дуже важливим, що в цей період часу у вас посилюються всі функції, ви погано спите, у вас величезна кількість енергії, ви там е, їсте все, але постійно худієте, да? Очі навикаті, тахікардія, багато частоти серцевих скорочень, там, частота дихання висока і так далі, е, постійні поноси. Тобто функція організму і кожного органу посилена, воно все працює в дуже швидкому режимі. Но що тут важливо? Коли цей процес припиниться і коли ви зупинитеся, то тепер організму весь цей йод, всі ці клітини і селен не потрібні. Його потрібно буде вивести із організму. І як це відбувається? Формується вузол в щитовидній залозі, переходять певні види мікроорганізмів і мають забрати ці клітини, які додатково утворилися. Ці клітини організм дуже легко ідентифікує, бо в них є два ядра. І саме мікобактерії туберкульоза, які живуть у вас в легені, через кров заходять в щитовидну залозу і їх забирають. Так було раніше, поки не було щеплення від туберкульозу. Но на сьогоднішній день це вже практично неможливо. Тому ці клітини залишаються назавжди у щитовидній залозі у формі вузла. І що важливо, коли це активний процес, коли ми весь час щось намагаємося догнати, піймати, швидко жити, то вузол буде гарячий, так званий гарячий вузол, і будуть всі параметри тіла підвищені. Але ж якщо ми заспокоїлися, Ми стали жити спокійно, то вузол стане холодним. Але він залишиться на все життя. Це якщо ми хочемо щось піймати. Якщо ж ми хочемо дуже сильно чогось позбутися, ми являємося правшою, то в даному випадку у нас буде що реагувати ліва доля щитовидної залози. Наприклад, позбутися цих токсичних відносин, швидше залишити цю роботу. Хочеться позбутися цих неприємних ситуацій, які живуть у нашому житті. Війна, щоб швидше закінчилася. Я хочу швидше всього позбутися, щоб воно не, не торкалося, втікти від цих проблем. Тоді буде збільшуватися ліва доля щитовидної залози і будуть ті ж самі процеси проходити. Якщо ви одночасно хочете і позбутися чогось, і піймати щось, наприклад, позбутися проблем і піймати нове життя, то у вас буде змінюватися і права доля щитовидної залози, і ліва. Але все це, як кажуть в народі, казочки, докази де. Ось зараз ви на снімку, на комп'ютерній томографії головного мозку бачите центр щитовидної залози. І ви бачите, як змінюється сама щитовидна залоза, вона збільшена. Тобто це показує, що саме мозок запускає ділення клітин і посилює або сповільнює функцію щитовидної залози. Не селен і не йод, а саме мозок, коли ми попадаємо. Але давайте розберемо простий приклад. Ось жінка, це реальний приклад із моєї практики. Живе на Західній Україні, не буду називати місто. Вона працює у готельно-ресторанному бізнесі в дуже дорогому ексклюзивному курорті. І там їй постійно треба устигати все, тому що там приїжджають віп-клієнти і туди, і сюди. І вона не встигає, вона вже мокра вся, вона жити не встигає і виконувати ту роботу. І, звичайно, у неї що? Посилюється функція щитовидної залози. Вона поступово-поступово росте, і жінка е, щось починає відчувати ком у горлі. А її подружка каже, подивись, тебе якась гуля тут вилізла. Вона каже, да, дійсно, я нащупала тут якусь невеличку утворення, гульку. Пішла вона до лікаря-ендокринолога, звичайно, бо це той спеціаліст, який розбирається в щитовидній залозі. Він дивиться тільки щитовидку, відрізану від всього організму, і каже цей лікар, зробивши аналізи, з такою щитовидкою не живуть. З такою щитовидкою помирають. У вас величезна кількість гормонів. Чому в цієї жінки була величезна кількість гормонів і саме в... збільшена була права доля щитовидної залози? Тому що вона спішила, не встигала, а не дефіцит йоду, наприклад, там чи селену, чи ще чого-небудь. Ну тут жінка упала, отримала травму і не могла певний час виходити на роботу. А потім вона залишила це все і переїхала в іншу країну. Приїхала в іншу країну разом зі своєю дитиною, і там вона зустрілася з тим, що ніхто нікуди не спішить. Це, наприклад, Італія, Іспанія. Дана жінка переїхала в північнішу країну, де, наприклад, щоб отримати карточку в банку, це не так, як у нас в приваті чи в монобанку за один день, чи там навіть за декілька хвилин, а там треба чекати по три, по чотири неділі. Тобто ніхто нікуди не спішить. Життя стало розміреним. І ось у неї поступово виникли наступні симптоми. В неї виникла в'ялість, в неї виникла слабкість, вона почала вночі потіти.
І в неї збільшився комок у горлі. Чому? Тому що почала заживати щитовидна залоза. І що характерно, що тепер надмірної кількості цих гормонів не потрібно, і їх треба якось прибрати. Як робить це організм? Він виділяє антитіла, які забирають надлишок цих гормонів. Ось цей процес і називається аутоімунний тиреоїдит. Але в нас знову лікарі починають лікати. Це проблема щитовидки, з нею треба срочно справлятися. То що ж робити? Що ж правильно зробити, щоб допомогти нашій щитовидній залозі? Перед тим, як ми перейдемо до конкретних рекомендацій, я хочу всім вам нагадати, що наш організм – це комплексна система, яка включає фізичне тіло з тканинами, органами, системами, які керуються мозком, і у цього мозку є органи сприйняття. І тільки допомога на основі цього комплексного підходу дає можливість людині у сучасному світі бути здоровим. Я постійно у своїх е, навчальних курсах, у книгах розповідаю про цей комплексний підхід. Для тих, хто хоче детально ще з ним ознайомитись, переходьте за цим посиланням під цим відео. І так тепер конкретно, що робити? Якщо ми розуміємо, що на функції щитовидної залози впливають не продукти, які ви їсте, а саме умови, в які ви попадаєте, то коли у вас функція щитовидної залози збільшена і у вас є гарячий вузол, то потрібно перше, що зробити, це зупинитися. Це змінити місце, наприклад, проживання, де ви живете, і переїхати з міста, наприклад, в село. Якщо є можливість, ви можете переїхати в іншу країну, де є повільний ритм життя. Вам потрібно сповільнитись. Якщо ви, наприклад, не встигаєте йти на роботу, не спішіть. Але ж мене звільнять! Якщо ви будете сповідувати такий принцип життя, то щитовидка у вас буде збільшена завжди. Тому потрібно буде сповільнюватись. Як тільки ви сповільнитесь, як тільки ви хух, видихнете, можливо, займетеся йогою, можливо, якимось іншими практиками, які допомагають сконцентруватися саме на собі і сповільнити свій ритм життя, тут у вас почнеться зниження функції щитовидної залози. І ось саме з цього моменту ви повинні робити наступне. Перше, це розуміти, що симптоми, які у вас виникають, зниження щитовидної залози, це не хвороба, яка на вас напала, а це закономірний процес. Перед цим було підвищення функції щитовидної залози. Тому ми спокійно це сприймаємо. Що ми спокійно сприймаємо? Те, що у нас знижений артеріальний тиск, те, що ми в'ялі, те, що ми сонливі, те, що ми не маємо сили і швидко втомлюємося. Це тимчасові моменти. І саме в цей період часу щитовидка сповільнила функцію. Не сама щитовидка, а мозок дав їй цю команду. Звичайно, тут ми можемо допомогти оці всякі фізичні прояви зменшити. Яким чином? Ендокринолог вам тут завжди порекомендує операцію. Але не потрібно робити ніяких операцій. Потрібно зробити наступне. Ми можемо дати щитовидці харчування. Яке? Два продукти – це йод і селен, той, про який ми говорили вам раніше. Скільки ж його потрібно приймати? І так ми знаємо, що йоду нам потрібно на добу це сто п'ятдесят, максимум двісті мікрограм.
Вагітним треба двісті п'ятдесят. Селену того ж потрібно від п'ятдесяти до ста мікрограм. Де ж його брати? Які БАДи їсти? І так далі. Да нічого вам не треба брати. Все є у нас під руками. Це у вашій їжі. Пам'ятайте, їжа – це ліки, а не ліки – це їжа. Якщо у нас виникає зниження функції щитовидної залози, ми просто беремо, вживаємо звичайну йодовану сіль. І цього досить. У вас немає йодованої солі, ви вже можете, ви живете в Одесі, десь біля моря або в іншій країні, де є море, ви можете вживати що? Рибу. У рибі також багато йоду, м'ясо, свинина, яловичина, там також багато є йоду. Тобто, якщо ви в день вживаєте хоча б сто грамів м'яса, ви його досалюєте, вам достатньо отримувати добову потребу йоду. Тепер мова про селен. А де ж міститься селен? Звичайно, вам говорять, що це, наприклад, є бразильський горіх, і там майже дві тисячі мікрограм селену. Але ж нам потрібно всього п'ятдесят-сто. Де ж брати цей селен? Звичайне насіння, соняшникове, кабакове. В ста грамах соняшникового і кабакового насіння знаходиться добова норма селену, тобто сто мікрограм. Наприклад, у насінні льону там двісті мікрограм, тому ви можете, наприклад, брати сто грам льону, перемалувати його, вживати, ви будете повністю закривати потребу в льоні, якщо ви нічого не, о, селені, якщо ви нічого не будете вживати. Але в звичайному м'ясі, в свинині, говядині також є селен. В сто грамах цього, цієї речовини, фактично цього продукту є п'ятдесят грам селену. То якщо ви це вживаєте, ви задовольняєте свою норму ось так. Тому звичайне харчування, де є білок у вигляді риби, яєць, м'яса щоденно, де є сіль при гіпофункції щитовидної залози, коли йде процес загоєння, задовольнить потребу і ви підтримаєте свою щитовидну залозу. Виконуйте ці рекомендації і будьте здорові. З вами був лікар Василь Чайка. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.